70-річчю перемоги у Другій світовій війні, Дню пам'яті та примирення присвячується четвертий всеукраїнський телевізійний конкурс дитячого малюнку "Патріот". Юні художники, надсилайте свої роботи за тематикою номінацій: "Подвиги захисників", "День пам'яті та примирення", "Шануємо загиблих і живих", "За мир у всьому світі", "Оберіг для солдата АТО", "Патріот України", "Армійський вишкіл", "Герої не вмирають". Конкурсні роботи приймаються з 1 квітня до 8 травня. Переможців у трьох вікових категоріях визначатиме компетентне журі. Усі малюнки демонструватимуться на телеканалі ЯТБ, а також на сайті телерадіокомпанії yatb.tv. Крім того, за результатами голосування за малюнки буде обрано переможця конкурсу на приз глядацьких симпатій. Детальніше про умови участі дивіться за посиланням yatb.tv/конкурс. Усі переможці будуть нагороджені дипломами та цінними подарунками. Четвертий всеукраїнський телевізійний конкурс дитячого малюнку "Патріот" проходить за підтримки учасника бойових дій, кавалера орденів Червоної зірки та Богдана Хмельницького, полковника запасу Володимира Білого.
Я просив би ветеранів, учасників бойових дій, батьків, вихователів дитсадків, вчителів шкіл долучитись до роботи дітей, щоб вони вивчали, малюючи свої роботи, і історію нашої держави, і любили її так, як любимо її ми. Бажаю всім діткам успіху та не забувайте, що організатори потурбувалися про інші спеціальні призи в номінаціях.
Конкурсні роботи чекаємо за адресою: Херсон, вулиця Горького, 8, телерадіокомпанія ЯТБ. Телефони для довідок: 42 28 00, 44 38 90.